Наприклад, перший раз, коли я пішла здавати аналізи, ну, наприклад, пропивши півроку, думаю, піду здам аналізи, як там у мене. І коли у мене холестерин впав з 11 до 5,87, то я була просто дуже сильно здивована. Я підійшла на ресепшн і кажу: ви, напевно, мені не мої аналізи дали, тому що в мене все життя був дуже сильно високий холестерин. Далі у мене гіпотиреоз, щитовидка, і я десь років 12 приймала гормони еутирокс, 50-ку, і вже дійшло до 50-ки, починалося з сотки, 100 одиниць. Зараз я вже місяців 7-8 я взагалі не приймаю еутироксу. У мене прекрасні аналізи, і я себе дуже добре почуваю. Я взагалі шкодую, що організм стільки років пічкала тими гормонами, які вони мені абсолютно зараз не потрібні. Ну, крім того, дуже є ще багато різних хороших результатів. У мене, наприклад, волосся відростає. Я сьогодні була в перукарні, мені перукарша каже: Оля, у вас так змінилося волосся, воно у вас таке якесь густе зробилося. Крім того, у мене дуже гарний був результат також, коли я проводила УЗІ, це на артерії. У мене після ковіду був тромбоз, і це було настільки критично, що мені мали робити операцію або навіть ще гірше щось, я навіть боюся сказати, що мені пропонували. І от коли я, пролікувавшись, звичайно, ліки я приймала спочатку, а потім я вже ніяких ліків не приймаю. Я зараз приймаю клітинне харчування і була на УЗІ, до свого лікаря ходила, і він сказав, що у мене зменшилися, наприклад, що лишилося ще 30% там затромбленості судини, а було 100. Це було настільки...
Ну, 100 не могло бути, бо воно би вже взагалі не проходило, але...
Не проходило взагалі, не проходило взагалі. Не знаю. І я от згадую, по мені просто мороз іде, наскільки це були тяжкі часи, які мені довелося пережити. Ну, багато таких іще різних результатів. І мого чоловіка після інфаркту також дуже гарні результати є. Він, головне, що от він не так, не має тої такої задишки, яка в нього була, йому значно покращило, кращий стан став. Ну і що ми приймаємо обов'язково, звичайно, це сніданок з Елев. Я собі рано пишу план на день, і в мене номер один в плані моєму на день це є сніданок з Елев, як я його називаю, це обов'язково. Я більше люблю Елев в В капсулах. Я її беру собі, розсмоктую. Я люблю цей такий гіркий переч на такий смак, я дуже його люблю. А деколи буває щось в горлі, то воно ще й попече там в горлі, і він такий дуже хороший. Мій чоловік більше надає перевагу чаю Елев. Він його дуже любить пити. Крім того, ми ще приймаємо цей Green Grace, також дуже це паростки там пшениця, жита, ячмінь різні. І от коли чайочок зробиш, і то прям це от зверху воно все плаває. От оці зелені, зелені, як я кажу, патички, то вони просто плавають зверху і потім ще й лишаються на скляночці, то ми то все випиваємо. Прекрасний, чудовий препарат Бікардіо. Вже ми багато про нього розповідали. Цей препарат,
Продукт.
та, перепрошую, продукт. Цей продукт, він дуже гарно відновлює роботу еритроцитів. Так, нам минулого року разу на презентації наш наставник Орест Шимко гарно малював на дошці, як працює от Бікардіо, як він допомагає роботі еритроцитів, пришвидшує їх роботу, так, що є дуже важливо. Це от такий також дуже гарний препарат. Ну, та тут взагалі всі препарати прекрасні. Якщо якісь треба провести терміново якусь очистку організму,